З настанням холодів питання готовності народногосподарського комплексу до осінньо-зимового періоду 2014-2015 років набуло неабиякої гостроти. Заступник голови Херсонської облдержадміністрації Юрій Соловей ретельно заслухав керівників теплопостачальних організацій, звернувши особливу увагу на виконання плану заходів по скороченню споживання природного газу на 30% на цей опалювальний період, а також погашення заборгованості за використаний природний газ у період з 2000 до 2014 року. 1 жовтня спливає термін завершення всіх робіт, втім, невирішених питань залишається дуже багато. Велику стурбованість викликають об'єкти житлово-комунальної сфери Херсона, особливо сектор багатоповерхової забудови, який, зокрема, в Херсоні налічує понад 1160 житлових будинків, об'єднаних централізованим опаленням. Ступінь його готовності до роботи взимку невтішний. Херсонською ТЕЦ й досі не виконані роботи з реконструкції ділянок трубопроводів теплопостачання від ЦТП номер 63 та номер 70 до багатоповерхових житлових будинків. В окремих мікрорайонах Херсона у багатоповерхівках об'єднань співвласників не завершені капітальні роботи мереж опалення.
В разрезе домов ОСББ и ЖСК, значит, всего 320, сдано 264, 82,5%. В этом направлении работаем. Понимаем, что до 15 октября мы будем иметь 100% готовности. Загальный борг теплоснабжающих организаций города Херсона на сегодня составляет 148 миллионов 210 тысяч.
Мало приділяється уваги питанням енергозбереження, утепленню горища, дверей, вікон, підвалів, встановленню енергозберігаючих приладів. Щоб уникнути аварійних ситуацій, важливо раціонально ставитися до використання енергоресурсів та своєчасно сплачувати їх. Втім, оплата населення за спожите тепло бажає бути кращою. А від стану розрахунків у великій мірі залежить якість роботи теплопостачальних організацій, їх готовність до сталої роботи взимку. Приміром, Херсонтеплоенерго здійснює теплопостачання 50% споживачів міста, маючи на своєму балансі 39 котелень, 46 теплопунктів та понад 117 кілометрів теплових мереж, колектив цього комунального підприємства фактично всі підготовчі роботи здійснює за власні кошти. Ремонт та заміна обладнання котелень, поточні ремонти теплотраси та утеплення теплових мереж – це потребує чималих капіталовкладень.
По направлению сокращения потребления газа. Значит, по инвестпрограмме у нас на Таврической котельной на один котел установлены новые технологии струйно-нишевые горелки, которые позволят сократить газ на 15%. Кроме того, работать при низких давлениях. Эту работу выполнили, сделали, остались только пусконаладочные работы, которые можно будет провести при начале отопительного сезона. Вопрос уже лично к администрации, значит, потому что лимит на газ дают на область. И область распределяет лимит газа. Я хотел бы все-таки попросить, значит, и коллегу с управления энергетики все-таки подходить к этому вопросу дифференцированно.
Значит, с учетом, скажем, мощности котлов, потребления и так далее.
Майбутній опалювальний період не буде простим з багатьох об'єктивних та суб'єктивних причин. Але головне завдання влада вбачає в тому, щоб мінімізувати усі ці проблеми. А це можливо лише спільними зусиллями, всією громадою.
Робота по підготовці на трієчку, слабку трієчку міста Херсона. Але є ще час і треба цю ситуацію поправляти. Я звертаюся до всіх присутніх. Сьогодні особливий режим роботи нашої спільної, особливий режим. І ми розуміємо, чим цей режим обумовлений. Я націлюю всіх на такий режим роботи.